Ох.
Руф вирішила, що вона поїде з нами.
Крутезно.
Я хочу помитись.
О, е, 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 Руф! Чекай!
Ти ж не куриш.
Я хотів подякувати. Знаю, для тебе це було дико, але ти мене врятувала. Дякую.
Хочеш пихнути?
Дякую.
Що?
Що з оком? Покажись. Ствердіння епіретинальної оболонки ускладнене макулярною едемою.
Як ти знаєш?
Здогадався. Ти не проти, якщо я гляну уважніше? Що каже старий заповіт? Око за око?
Чекай, я не...
Нічого, довірся мені.
Я не знаю.
Вияви хоч крихту віри.
О, як ти так зробив?
Еволюція, лялю. Ха-ха.
Грем.
Що? О, господи, Клайв!
О, Боже.
Ха-ха-ха.
Ага.